Перший пункт – це завдання дня або найважливіше завдання, яке робить мій день продуктивним. Це означає, знаєте, ми дуже часто гриземо себе, що ой, нічого не встигаю, але насправді дуже часто буває, що забагато плануємо, не дуже адекватно плануємо. І тому важливо, щоб було якесь важливе одне завдання дня, виконавши яке, ви собі обіцяєте бути задоволеними своїм днем. І от важливо, щоб це завдання дня було в категорії важливе, але не термінове. Тобто це те, що вас просуватиме до досягнення цілей на рік. Тому що якщо постійно бігти за завданнями, які важливі і термінові, дуже часто так виходить, що це вас жодним чином не просуває до тієї мети, яку ви собі бачите. А до важливих і нетермінових задач руки так і не доходять. Наприклад, я там 2 роки відкладала продовжити вести свій YouTube, але поки ти не почнеш це планувати, тому що, знаєте, ну це ж не термінове завдання, бо ніхто за тобою не стоїть, бос над тобою не стоїть і не каже, у тебе дедлайн, Маріель, виклади це відео. Ні, бо ти сам собі бос. Але воно для тебе важливіше, бо ти маєш певну мету, да? Мати YouTube канал, який буде відповідати твоїм цілям. Так от, наприклад, на сьогодні у мене стояла мета відзняти результати тижня. Да? Тобто те, що я зараз роблю. Це означає, що мені це дасть. По суті, я закриваю аж дві цілі. Перше, я тим самим собі допомагаю не збитися з цілі, бо коли я пообіцяла, що, друзі, я буду знімати відео, буду його викладати, буду ділитися своїми відчуттями, це вже так мене трошки тримає в тонусі, щоб не зірватися з цього. Да? І це один з інструментів. Ну, а по-друге, це мене веде до моєї глобальної мети розвивати свій власний YouTube канал. Роблю прямо зараз на ваших очах.